Особливий день. Гримить. Буде злива. Он і блискавиця на горизонті. Дрижить під ногами земля. Горобина буде ніч. Стоп. Гроза взимку? Що за нісенітниця? Звідки ж спалахи і що за грім? Здогад прорізає пам'ять. Вибухи, війна, ми на нулі. Наш загін помітили. Автоматні черги розтинають простір, сипляться на голову тріски зі стовбурів обвуглених дерев лісосмуги. Я втискуюся в мілкий окоп, виритий сяк-так у примерзлій землі під шквальним вогнем артилерії. Навпомацки шукаю підсумок зі змінним магазином, але хапаю лише порожнечу. І чомусь нікого немає поряд, щоб подати такі необхідні в цей момент набої. Я сам. Чому я сам? Шш, мій хороший, усе гаразд. Ти вдома. Тихий шепіт на вухо найріднішим голосом тамує жах і відчай в душі. Кляті флешбеки в ряди годи приходять уночі, розбиваючи сімейну ідилію спітнілими долонями, скреготом зубів і, як сьогодні, здавленим стогоном. Повертаю голову і бачу моє найдієвіше заспокійливе. Злегка скуйовджене волосся, примружені від світла очі і тепла усмішка на пухких губах. Ніжні пальці стиха пестять мою щоку, повертаючи до реальності. Усе гаразд, ти ж поруч. Цілую тендітну долоньку і притуляю до грудей в області серця. Якимось дивовижним чином це сповільнює шалену пульсацію. Поспи, ще рано. Але мій сон уже чебиряє геть, блиснувши в очі сонячним зайчиком липневого світанку. Винувато усміхаючись до дружини, підводжуся з ліжка. Пора. Сьогодні особливий день. Ніби прочитавши мої думки, вона цілує мене в плече і прямує на кухню готувати сніданок. Аромат кави з корицею лине в повітрі, лоскоче ніздрі, доки я зосереджено голюся, одягаю однострій і перевіряю нагрудну кишеню. Не забути б. Мої роздуми перериває тупіт малих ноженят. Татку, ми вже зачекалися. Ой, сьогодні ж особливий день.
Після сніданку ми сідаємо в авто і вирушаємо в дорогу. Місто ще сонне, автівок небагато, одним словом, вихідний. Кілометри асфальтованого шосе намотуються на колеса, наближаючи нас до місця призначення. Я пильно слідкую за дорогою, але мальовничі краєвиди обабіч зачаровують. Он і син відклав телефон у бік і, втиснувшись носом у скло дверцят, милується панорамною картиною довкілля. Стрункі тополі вишикувалися в ідеальний стрій по обидва боки від магістралі. За ними широкими плесами цвітуть соняхи, повертаючи свої голівки до сонця, що вже зійшло ген-ген високо у блакить неба та грає в піжмурки з білими хмаринками. Декілька годин, і ми на місці. Навколо тихо й спокійно, лиш десь віддалік щебече пташина. Прокошеною стежиною підходимо до нього, мого побратима, мого друга. Чи чекав він нас? Так, як і щороку. Щира усмішка на обвітряному обличчі і крила янгола за спиною. Привіт, друже. От ми і приїхали. Сьогодні ж особливий день. Нагрітий сонцем мармур, як теплий дотик його мозолястої руки, яку я не можу потиснути уже 10 років. Дружина лагідно протирає від маленьких порошинок стелу, запалює свічку в лампадці, ставить у вазу блакитні жовті троянди. Знаю, що ти не любиш, але погодься, вони чарівні, як і наша Україна, яку ти борониш. Вона завжди використовує лише теперішній час та цей злегка іронічний тон. Так спілкуються люди, що знайомі впродовж усього життя та на один пуд солі разом з'їли. Насправді ж їм ніколи не довелося зустрітися і поспілкуватися особисто. Але якось він знав, що ми будемо з нею разом. І щоразу мені здається, що лукаві іскорки задоволеного усміху так і сиплються з побратимових очей, мовляв, а я ж тобі казав, добре, що ти мене послухав. Так, брате, ти як у воду дивився. Здається, ти читав мою душу як розгорнену книгу, хоч шифрував я її навіть від самого себе.
Ми сідаємо на лавку і говоримо з ним про все, що сталося за час від нашої крайньої зустрічі. А він мовчки слухає. Розуміє, співчуває, жаліє, сумує і сміється разом з нами. Та скільки не говори, часу не буває достатньо, адже новини є щодня, а зустрічаємося ми нечасто. Десь за годину з хвостиком син починає йорзати по лавці і, вихопивши зручний момент, наважується запитати: «Тату, а зараз вже час?» Цьогоріч він встановив рекорд із посидючості. Зазвичай хвилин через 30 після нашого приїзду він тихенько зісковзує з лави і біжить ловити метеликів або коників-стрибунців. Сьогодні ж син уважно розглядає фото мого товариша, замислено слухає наші з дружиною сповіді і хмурить свої бровенята. «Так, синку, саме час», відповідаю, дістаючи з кишені складений учетверо, дрібно списаний з обох сторін аркуш. Твій перший і останній лист, брате. Щороку ми повторюємо цей ритуал, але горло стискається, як уперше, коли із затримкою, повернувшись із надзвичайно важкого завдання, я отримав з рук командира цей лист зі словами «Вибач, не вберегли». Тоді я втупився в цей аркуш з німим здивуванням, дивився на рядки, виведені знайомим почерком, не розуміючи жодного написаного слова. А в голові, як той набат, не вберегли, не вберегли, не вберегли. Я прокашляюся, щоб прогнати ті спогади та клубок підступних сліз, що застряг у горлі. Але він не зникає, а, здається, ще сильніше тисне на голосові зв'язки і не дозволяє звукові з'явитися на світ. Я підводжу очі і бачу, що на стелі примостився чорний голуб, який киває нам голівкою, як щороку. «Мамо, голуб знову прилетів. Чи не дивина?» Зачудовано стишеним голосом цікавиться син. Наш захисник із нами. З теплою ноткою суму відповідає дружина і м'яко торкається моєї руки. Тепер можна й розпочинати. Я набираю у груди повітря і... Твій голос лунає у моїй свідомості, машиною часу повертаючи в минуле.
Привіт, брате. Я вже бачу твої круглі від подиву очі. Виходь із шокового стану, це правда. Я написав тобі листа. Першого і, очевидно, останнього, якщо він у твоїх руках. Я довго про це думав і нарешті дозрів. Бо ти найрідніша для мене людина в цьому світі. Якщо мені судилося його покинути, то маю тобі дещо сказати. Я вдячний долі, що ти був, закреслено його рукою, є в моєму житті. Мені, дитині з дитбудинку, ніколи не було комфортно серед людей, бо вони ніколи не зрозуміють, що ми відчуваємо, дивлячись на сімейну ідилію. Ми завжди почуваємось другосортними. Оце я філософ, скажи. Я був готовий до цього. Але перша пара в коледжі все змінила. Твоє «привіт, я Саня, твій сусід по парті» якось зріднило нас. Я був для тебе просто Макс, а не дитбудинківець з сумнівним генеалогічним деревом. Ти став моєю сім'єю. Нарешті я дізнався, як це – святкувати Новий рік, Різдво та Великдень у родинному колі за столом із смачними домашніми стравами, а не з фастфудом. Нарешті в мене були мама, брат і молодша сестра, які завжди вітали мене з днем народження улюбленим Наполеоном. Ти навчив мене любити життя. Дякую тобі за це. Ми з тобою трохи чудили. Переглядаючи фото, я помітив, що на кожному усміхаюсь. Навіть на посвідченні УБД, бо ти корчив гримаси за спиною фотографа. І тепер кожен, хто його бачить, називає мене найвеселішим спецпризначенцем. Ти був душею компанії, таким собі енерджайзером. Твої часом божевільні ідеї, як зірвати пару чи списати на екзамені, були геніальними. Але ж як майстерно ти виходив сухим із води, варто було лише усміхнутися, і тобі все вибачали. Та мила ямочка на щоці закрутила голову не одній панянці. Ти показав мені, що чоловік по-справжньому вміє кохати. Бо саме я побачив далеко не скупі, а гіркі і розпачливі чоловічі сльози, коли твоя кохана загинула в автотрощі. Ти тоді пустився берега, не хотів жити без неї, не розумів, як рухатися далі. Я з усіх сил старався тебе підтримати. Ми тоді почали свою справу, пам'ятаєш? Ти закопався в роботу по вуха, щоб пережити втрату, і ти зміг. Ти навчив мене рухатися вперед всупереч усьому.
Ми з тобою були не розлий вода. Мені навіть пощастило купити квартиру прямо над твоєю. Ремонт у ній був не дуже вдалим, бо кожен звук відлунням повертався у твою оселю. Оскільки я ще той ведмідь, то ти завжди чув, коли я ходив кімнатою. Пригадую дзвінок від тебе у вихідний о 6 ранку зі словами «Брате, ти живий? А то тебе чомусь не чути». І це після того, як я заснув о 5-й, бо розбирався в тих пекельних звітах. Жартівник бісів. Ще стільки всього можна згадати, але час. Його нікчемно мало, особливо тут і зараз, коли кожна хвилина – це бій за життя. Ніхто не знає, коли і як цей бій закінчиться. Пригадуєш той лютий 22-го? Ти сказав, що йдеш воювати. Думав мене спекатися? Не діждешся. Я пішов з тобою. Скільки кілометрів шанців ми викопали? Скільки набоїв відстріляли? Скільки разів витягали одне одного з-під шквального вогню? Як часто ділили останній сухпай на двох? Ти завжди мене контролював, бо більш досвідчений. Чи почистив я автомат, чи не забув ножа, чи гарно наніс маскування. Я трохи злився. Та ні, я страшенно злився, бо думав, що ти мені не довіряєш. Але тепер розумію, що ти хотів мене вберегти. Дякую. І от зараз я хочу вберегти тебе. Уберегти від самотності. Знаю, що ти весь у справах, з головою в завданнях, але не забувай про своє серце. Думаєш, я не бачу, як ти дивишся на фото тієї зеленоокої панянки, з якою познайомився декілька років тому? Чудо. Ти ж так її називаєш? Тепер і я її так зватиму, бо вона дійсно сотворила чудо. Ти просто сяєш, коли отримуєш від неї повідомлення. От лиш давненько вже не сяєш. Заблокував? Чого боїшся? Що не дочекається? Не любить? Чи навпаки? Що кохає так сильно? Що чекає так довго? Брате, не ускладнюй. Поговори з нею. Зізнайся їй у всьому, бо чує моє нутро, що вона твоя. Я читав її повідомлення. За це вибач. Випадково відкрив чат, коли ти залишив мені свій телефон, йдучи на завдання. Вона з тих, хто стоятиме за твоєю спиною і подаватиме тобі набої.
Вона та, яка народить тобі сина і виховає з нього справжнього чоловіка. Сильного, мужнього, свідомого, здатного на прояв почуттів. І саме вона носитиме мені на могилу квіти, які я не люблю. Це буде ще не скоро, не суп брови. А до того моменту я затанцюю на вашому весіллі і ще встигну вам понабридати. Думаю, можу стати хрещеним вашому синові. Як ти гадаєш? Сьогодні я йду на завдання вперше без тебе, бо ти затримався на своєму. Ти повернешся, я знаю. За тебе там в тилу молиться твоє зеленооке чудо. А за мене не встиг я знайти. Мені довірили загін. Тепер я відповідальний не лише за себе. Скажу чесно, переживаю. Зараз би ще з тобою порадитись, хоча ми з головним все продумали. Я все перевірив, як ти мене вчив. Все 4-5-0. І в хлопців теж, можеш бути певним. Хвилюються наші новачки, правда, але я в них вірю. Твоя школа не підведе. Усіх приведу назад. Відповідаю за них головою. Побачимось за кілька днів, брате. Але в разі чого знай. Моє плече завжди поруч з твоїм. Із того завдання повернулися і новачки, і досвідчені. Відпрацювали на відмінно. Макс привів усіх, як і обіцяв. От лиш сам повернувся на щиті, прикривши собою побратимів під час перестрілки. Затуманеним від сліз зором вдивляюся в дату особливого дня. 29 липня. Наше професійне свято. Останній день життя мого побратима. День народження мого сина. Минуло 10 років з моменту наших останніх побратимських обіймів. Мої скроні посивіли. Між бровами залягла зморшка. Я таки супив їх, брате, вибач. Іноді вогнем пече поранене коліно. Він же, вічно молодий у камені і моєму серці, дивиться з небес на мене, моє зеленооке чудо і нашого сина, Макса. Бувай, брате, незабаром навідаюсь. Чорний голуб киває голівкою, підморгує оком намистинкою і стає на крило. Мить, і вже мріє десь під хмарами, несучи душу побратима до заслужених вершин.
Прокошеною стежкою рука в руку ми повертаємося в галасливий світ. Максові виповнюється 9, тому сьогодні ми чекаємо гостей. Одного з найбажаніших ми залишаємо у цьому місці спокою. Але я впевнений, що кожної хвилини він янголом-охоронцем ширяє над нашою родиною, захищаючи від усіх напастей. Слава тобі, мій побратиме ведмідь з крилами янгола. Ми побачимося з тобою зовсім скоро. Принесемо тобі квіти, почитаємо твого листа і подякуємо за те, що ми живі.